Доброго дня всім! В книзі Об'явлення, остання книга Біблії, описана друге пришестя Ісуса Христа. І признаки цього ми вже бачимо, тому що ізраїльський народ, да, як країна була відновлена, а імперії падають, війни примножуються. І ми вже на порозі другого пришестя Ісуса Христа. І коли прийде другий раз Ісус Христос, всі мертві воскреснуть. Бог воскресить всіх людей. І якщо ім'я людей буде записано у книзі життя, тому що у Бога є книга життя. Якщо записано у книзі життя, то людина попадає у Царство Боже. Якщо ж ім'я не записане, то воно попадає на вічну у гієну вогнену. Тому Бог фіксує всі наші думки, да, всі наші дії і все, що ми робимо у житті. Тому ми при житті вже маємо обирати, приєднуватися до живого Ісуса Христа, до живої церкви, до Слова Божого, ставати учнями Ісуса Христа та дітьми.